Закарпаття потроху оговтується після повені. Ввечері тут морозно, тож різке танення снігу припинилося. Загалом паводок зруйнував 3 будинки та приватне підприємство, підтоплені понад 500 господарств. Люди й досі не можуть очистити свої двори від крижаних брил. Тема продовжить Марина Коваль.
Майже добу родина Степана Гусинця у селі Кольчине Мукачівського району була у льодовій пастці. Крижані брили завалили подвір'я, з будинку вийти було ніяк.
То не можна було йти. А то ще знизу вода була, де сніг.
Підтопило будинок і кухню, там було більше метра води.
Через окно отак вода йшла. Цей холодильник плавав. Холодильник повний продуктами, вода підняла, і він плавав по кухні.
Вода й досі у погребі, де зберігають продукти. Сьогодні чоловік сам продовжує розчищати двір від крижаних брил. Вони тут уже п'яту добу.
Ці ради були два хлопці на таці. Ось та тачка стоїть, вивозували, руками сюди кидали.
У сусідки Степана будинок узагалі не витримав натиску води та крижаних брил, обвалився. Коли це сталося, жінка була у родичів.
Зруйнувало повністю все-все, як будинок, так і сараї, повністю все зруйнувало. Осталося ні з чим. Із 1000 гривнями пенсії. І все, можна йти так.
У селі Кольчине вода підтопила 25 будинків, кажуть у сільраді. Зруйнувала два пішохідні містки та огорожу на автомобільному мості. За приблизними підрахунками, повінь завдала шкоди на мільйон гривень. Сільський голова переконаний, вода вийшла із берегів, бо крижаний затор не пропускала бетонна опора водосховища, яку звели минулого літа посеред річки Визниця.
Реконструкцію цієї дамби підписало обласне управління водного господарства, так як то їх річка на їхньому балансі. Вода через ці шлюзи йде на Мукачево, а тут перегородили, щоб мати запас води. Льодові нікуди було йти. В наш час, 21 вік, могли зробити роздвіжні тут, підйомні. Є різні варіанти, як зробити, яким методом технічно зробити так, щоб пустити льод по ріці.
В облдержадміністрації називають цю повінь найбільш руйнівною за останні 8 років, та остаточні збитки ще підраховують.
У нас є кілька будинків, зруйновані три будинки. Це, до речі, з 2008-го перший раз, що внаслідок паводку зруйноване житло. Збитки власникам зруйнованого житла будуть покриті за рахунок обласного бюджету.
В адміністрації кажуть, проситимуть гроші у Кабміні на берегоукріплення, адже на це потрібні десятки мільйонів гривень, яких в області нема. А ще рекомендують закарпатцям страхувати своє майно, бо не усі втрати може компенсувати держава. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.